В крону дерев.
Вже офіційно осінь вступила в свої права в Польщі.
З якого? З двадцять третього, так?
двадцять першого.
двадцять першого.
Потихеньку вже жовтіє листочки, але ще таки неповноцінна золота осінь. Та тільки-тільки-тільки починається.
Бачу, вже є жовтенькі листя.
Ну, каштани.
Ну так, да, каштани вони саме перві, бачиш?
Ребята, як по-польську буде каштани?
Каштани.
Таке бенде. Каштани. І ми ось зараз їхали з Бугаїв, з лісу, і нам а, по карті показав е, маршрут, що є отакий є невеликий дворець, палац. І ми приїхали сюди, але там була каліточка така, і там все було зачинено. Потім ми побачили, що заїжджає якась машина, і ми вслід за цією машиною. І там заїхав пан, і ми спитали в нього, чи можна заїхати, чи ні, і він сказав, що можна. Але зараз ця територія є приватна і зачинена. Ось цей пан нам дозволив сюди зайти, познімати відео і, ну, пофотографуватися недовгий час, поки він тут є. І ось він ще ось на дітям видав такі
Ось таку касету.
буклетки, так, мабуть, про цей палац, там щось, на якась історія.
Так. Палац в Кислицях.
триста фотографій тут.
Кшеслицях.
триста.
Палац в Кислицях називається, так?
Так, бачиш, як він виглядає. Ну і зараз він, в принципі, почти так само виглядає. Але зараз він вже закритий і він на, на продажу продається. Цей пан розповів нам, що цей палац був збудований в тисяча вісімсот сімдесятому році. Ну і потім після Другої світової війни був зруйнований. І потім був кимсь викуплений і обновлений, зреставрований і зроблений. На першому поверсі був ресторація була, на другому поверсі отель. І то так і було б, ну а зараз він уже не працює і хоче його продати, може хтось із.
Може, хтось з наших глядачів хоче купити такий палац, то у нас є адреса, можете його купити. Він дуже-дуже гарний. І тут така дуже-дуже, гляньте, яка територія, тут є парк, така, така галявина, то можна купити.
Я так розумію, не, не дуже дав-, не дуже давно він перестав працювати, може з рік, може в тому році ще працював, тому що там внутрі трошки підремонтувати його, внутрі бачу, видно там меблі такі цивільні в ресторації на першому етажі такі там
Ну, видно так, що треба, треба, щоб за ним... А якому роду він був, е, який рід його збудував?
написано, я
Тут не написано.
збудований був в тисяча вісімсот сімдесятому році.
Ну, якась родина, хто його?
Так, і принадлежав, він сказав мені,
<laughs> Забув?
на, я, у мене така пам'ять на, на імена. Він мені назвав фамілію, кому він принадлежав тоді, в ті года. Якийсь був тут заможний пан,
Ось воно так було.
тут у нього багато, багато землі було.
Угу. Гляньте, як він весь в цьому, в дикому винограді. Такі, бачите, яка територія. Було б гарно, якби викопати такий палац. Ой, така, гляньте, яка, бачите, літня така вірандочка. Так, якщо тут робити, знаєте, якісь такі е, весілля, день народження.
Тут такі всякі свята і проходять.
Гляньте, як красиво. Він чимось схожий, пам'ятаєш, отам, де ми їздили ось недавно, там, де я там танцювала.
Да, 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 тут така літня тераса.
Е, забула, як то місто називається. Угу. Гляньте, який чудовий. Білий.
І теж весь виноградом.
І так красиво цьому виноградом. Угу.
Мені кажеться, що воно подобне до, пам'ятаєш, ми колись їздили в таке місце, там колись була така качелька, пам'ятаєш, коли ми там були?
Так, так.
І оце, я думаю, що таке подобне.
Якраз весілля там ото що було.
Так.
Такий білий. Гляньте, мої любі друзі. До цього палацу потрібні піньонзи. І буде bardzo-bardzo файним таким місцем. Дуже красиво. Я бачу, що, бачите, в Польщі дуже-дуже багато залишилось таких, ну, таких палаців, дворців. Он, от, бачите, ось палац, він такий невеличкий, але він є. І якщо його далі привести, як то кажуть, божеський вид, все відреставрувати, це дуже-дуже вигідно, але, звісно, що він дуже-дуже дорого коштує. І ще, бачите, яка огромніша така територія цього саду. І вон там, бачите, якась, мабуть, теж була така, як ото літня площадочка.
І що теж мені чимось нагадує, знаєте, в Курніку теж, але в Курніку він вище, але ну щось таке схоже. Я ну, не розбираюся в архітектурі, як ото називаються ці всі стилі, а ось мені ну, чомусь таке є, є така схожість, ви знаєте, щось таке схоже, як ото, знаєте, брати та сестри двоюродні, так, кузини, а ось вони схожі між собою, можливо, якийсь називається один стиль цього будування.
Да, да, що, щось, ну.
Ну, мені дуже подобається, якщо ми їдемо десь по дорозі і, і звісно, що натрапляємо на щось таке, такі споруди, обов'язково ми зупиняємось, щоб побачити, щоб запам'ятати, щось дізнатися. От бачите, вийшов той пан і дав такі навіть диски, так, з фото, і, мабуть, там уже якась історія є цього палацу. Мені ось ще цікаво, що оце таке за маленьке, отака споруда теж за виноградом.
Якась капличка, може.
У мене є каштанчики.
Ну, ти каштанчики збираєш, молодець.
Цього замка, і все. А що воно? Панство Польська, вулиця Великопольська, повіат Познанський, гміна Побєдіська, штрафа нумераційна шістдесят один, таблиця реєстраційна П З.
Нема нічого, ніякої інформації. От бачите, навіть нічого нема, так? Кому, чого, хто його збудував. Ну, тоді побачимо на отому дискі. Бачите, навіть в інтернеті нема ніякої інформації. А ось дивіться. Дивіться, що це таке маленьке. Це може, може бути якийсь такий складський домик чи що. Не знаю, що це може бути. А може якась тепличка була. Не знаю. Ось гляньте, все в этом винограді.
А це бачиш, яка башня.
Ось така, ось така знахідка. Таке ми знайшли. Дуже красиво, але не працює. Але все одно, ти бачиш, що, Женя, двір е, досить так ухожений, за ним доглядають так.
Ухожений. Ухожена, подстрижена, травка вся подстрижена.
Він не такий, що, знаєш, в хащах. Сама, само, сам палац, то да, треба і вікна поміняти, і все десь там покрасити, пошпаклювати. А сам двір дуже-дуже в такому доброму порядку. А там навіть, бачиш, озеро є, його теж можна почистити і теж буде гарно.
Такі, дивись, фонарі. Бачиш, такі стародавні.
Ага. Там озеро є, так? Ну, вже, вже стало болото, а було, мабуть, таке озерце невеличке. З тої, з тієї сторони вже все висохло, аж, аж рязка, бачиш?
То не високо.
То болото.
Ага.
Ось, дивіться, там вода.
А тут, бачиш, а тут було озеро, бачите, і тут, тут же ж який мостик такий зроблений. І все висохло. Треба, щоб був хазяїн, щоб оце все його довів до ума, до ладу. І дуже-дуже гарна територія.
А дивіться, яка каменка, каменна дорога камнем виложена.
Угу. Ну, мостик такий, бачиш, а тут висохло оце все,
Мостик такий, вся дорога.
Я кажу, що воно не висохло.
на жаль.
Бачиш, там палка?
Ну, висохло, там була водичка раніше.
Палка так. Так, але дивіться, ця палка, вона так в землю. Я ж кажу, що воно там вода. Я тільки що е, кинув туди маленьку паличку, і воно так його потихеньку, потихеньку туди отак його цей забирає.
Ну, болото там осталось.
Ну, бузина росте.
Бачите, навіть цієї палки вже нема, бо її засосало.
Засосала, бо там, мабуть, трясина. Ну що, подивилися.
Будемо їхати далі.
Розказали, може, хто захоче купити. Щось Ваня знайшов, і тут якісь написи навіть є, так? А ну дивись, Вань.
Не розумію.
А ну давай ми зараз на відео зафіксуємо. Щось написано Хелен чи Хекен.
У, крапка, Х,
А ми, ми подивимося потім, може, на цьому диску ми щось почитаємо, знайдемо, що це значить.
Х, Н. Так. Угу, можливо.
Це ні.
Зачем оставили открытые двери? Сейчас нас залетает два комаров.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Всім пока!
Пока-пока.
Пока!
Приходьте до нас на канал, з нами завжди цікаво.
Так.
Так,
До зустрічі в новому відео.
До зустрічі.
Я теж скажу усім до зустрічі, до побачення. Побачимося у новому відео. Таке маленьке, але цікаве відео. Пока!
Пока!
А там вон якась криша.
Ось так зараз красивенько об'їдемо.
Цікавий такий палац.
І зараз
На, на місток на виїзд.
це хтось так на кареті, на конях.
Так, так, колись заїжджав.
Так-так-так-так виїжджав, заїжджав. Вон така калітка. І виходив далі на велику дорогу.
Бач, ключик на воротах викован.
Ага. Гляньте, який ключ, бачите? Ну все. Погуляли.
Їдемо додому.
Така,
Прямуйте на північний захід.
така раптова знахідка.
Ні, сюди показує.
Мене там ще під відео, по-моєму, перед останнім писали, питали, верніше, як там Аня з своїми дітками. Кажу, що все добре. Ось скоро буде день народження Льошику, поїдемо на день народження і щось вам познімаємо. Зустрінемося. Так давно не бачились, е, мабуть, у місяць не бачились. То школа почалась, то то, то інше. Аня нарешті з дітьми винаймує мешкання, вони так довго шукали. Крістіан з Марго не дуже хотіли їх відпускати від себе, бо вже, як то кажуть, вже разом зжились, так вони, ну, добре, добре в них все було, але ж все ж таки хочеться жити окремо. І то Аня з дітками та, живуть окремо, вже зняли квартиру. В общем, покажу. Відповіла на питання, що у Ані все добре, у дітей все добре. Скоро побачимося в відео.